Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного ранку. Сьогодні в нас є тринадцяте лютого, сьома тридцять. Півники кукурікають. І в нас, друзі, туман. Так, про що будемо сьогодні балакати? Про Тофу. Де Тофа? Де ваш песик, друзі? Зараз я вам це розповім. Ось буда, яку Антошка привіз. Ну, трішки по дорозі вона погнулась, але це все ми виправимо. І, звичайно, вона не тут мала стояти. Він просто поставив і все. Сказав: тьотя, я е, після неділі я приїду, куплю все те, що потрібно, і будемо вчити Тофу <laughs> бути прив'язаним біля буди. Друзі, а що трапилось із моїм Тофою? З п'ятниці на суботу я помітила, що Тофа став погано їсти. Ну, я подумала, що це через те, що я дала повторну дозу проти глистів. На другий день, це була в нас субота, я приходжу, а Тофи там, де в огорожі, в загорожі він в мене був, там Тофи нема. Я почала його гукати, ніде його не було. Це для мене було незвично, тому що, коли він вибирався з цих барикад, він завжди чекав мене біля порога і чекав на нову порцію їжі. Я почала його шукати скрізь по слідах, тому що на той час було небагато снігу, але земля була покрита повністю. Я ходила ось по тій болотяній місцевості, по сусідній поселі. Я ходила навкруги, шукала його, кликала, посвистувала. І я подумала, що просто або він кудись побіг гуляти, або, може, хтось десь його забрав чи як. Ну, я не могла подумати, що він настільки хворий. Потім, через трошки часу, він вийшов із хащів, він просто десь лежав і все. Йому, видно, було погано. І коли мені сказали обдивитись передні лапки, зверху, там, де лапки сходяться, чи нема кліща, друзі, Так, я подивилась і я знайшла. Біля правої ніжки зверху сидів кліщ. Я його зняла, дала ті ліки від інтоксикації. Но це було вже пізно, щоб піти повторно в аптеку, щоб купити ін'єкцію від кліща. Адже я мала, ще мала почекати п'ять днів, щоб зробити йому прививку від чумки, ну і, може, ще ряд від інших. Я не встигла. Я його шприцом чуть прогодувала, дала повторну дозу ліків, від, щоб зняти інтоксикацію. Я б сказала би, він навіть чуть став веселіший. Із суботи на неділю вранці його не стало. І все, і буда стала порожня. Так ми сюди нічого не чіпляли і не хочеться навіть її приймати з місця. Ну, але прийдеться прийняти десь, щоб вона не намокала, щоб та щоб і не стояла на дорозі. Та ось так, друзі. І ось по якій причині е, не стало мого Тофи. Я до нього прив'язалась. Ви бачили самі, як він гарно вже е, <laughs> мене зустрічав, вже намагався гавкати. Завжди, коли я йшла з роботи, він вибігав на поріг. Мене зустрічав на кладочці, а тоді повертався до дверей, до порога <laughs> і намагався мене не пустити до хати. Він був дуже веселий собачка, та ви це бачили все. І хоч я мало його знімала, все одно я з ним бавилась, і я до нього прив'язалась, друзі. І ось так. І ось так я знову лишилась без собачки. І я думаю, що це буде надовго. Я вже говорила на прямому ефірі, що якщо брати мені вигодують маленьку таку собачку, провакцинують, я, звичайно, їм куплю вакцини, все те, що потрібно. А лише тоді я можу привезти його сюди до себе до хати, до свого дому. Та й такі то справи. Друзі, чуєте? Десь пташечки співають. А сьогодні туманно. Туман, туман. Тепло. Вчора було, напевно, десь градусів п'ятнадцять, було так тепло-тепло, сонечко таке було. І подивимось, як там наша водичка. Ну, я б сказала би, друзі, ось, подивіться, за ніч, за ніч скільки, це десь на п'ять пальців вода осіла. На городі не видно, ну воно, звичайно, мокро, я не пройду, але водичка осіла. І в розирці також. Якщо вчора Чи позавчора я знімала відео, то водичка була так, під, під верх. Ну, ще, ще, ще вона так раптово не сяде. В кладові також ще водичка є. А це Тофа бавився. Я на роботі, а він і такі маленькі дровцята <laughs> скрізь за собою носив, і взуття моє, яке я не прийму. І бачу, ось там бутилка лежить, так само це робота Тофи. Треба буде позбирати. Та й такі то справоньки, друзі. Бажаю вам тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.